три де-подорожі зруйнованими війною містами. Як волонтери у Івано-Франківську документують наслідки злочинів армії Російської Федерації.
Щоб більше людей дізналися про війну в Україні та для підтримки України.
Директору фірми, працівники якої демонтували драмтеатр у Маріуполі, заочно повідомили про підозру. Актори Франківського драмтеатру зіграють виставу «Вовчиха» за мотивами новели Ольги Кобилянської.
Ми заакцентували увагу саме на гіперопіці, на ставленні доньки та, та матері.
Слідчі Ес Бе У в області ідентифікували виконавця робіт з демонтажу драмтеатру у Маріуполі, який допоміг владі Ер Еф приховати сліди масового вбивства українців у результаті авіаудару шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Йому заочно повідомили про підозру, розповідає речниця Ес Бе У в області Марія Римар. З її слів, залученими до робіт фірмами-підрядниками керує уродженець Івано-Франківської області. У дві тисячі чотирнадцятому році він виїхав до Російської Федерації, де займається будівельним бізнесом у Санкт-Петербурзі.
За даними досудового розслідування, з червня і по теперішній час підконтрольні українському колаборанту компанії демонтували центральну та фронтальну стіни, фасад споруди драмтеатру, які містили на собі сліди бомбардування від шістнадцятого березня двадцять другого року. Крім того, очолювані ним компанії з російського Санкт-Петербурга працюють на місці філармонії та інших зруйнованих і пошкоджених збройними формуваннями Російської Федерації будівель і споруд. Слідчі ес бе у повідомили гендиректору російських фірм про підозру. У разі, якщо його буде визнано винним, на колаборанта очікує п'ять років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади та займатися певною діяльністю на строк від десяти до п'ятнадцяти років та з конфіскацією майна.
Масові поховання в Ізюмі, зруйновані житлові будинки на Київщині, знищений літак «Мрія». Ці та інші воєнні злочини Р Ф документують волонтери у проєкті ві ар Ukraine. Усі відео відзняті у три де форматі. Глядач може пройтися зруйнованими містами та селами і побачити, який вигляд вони мають після російських військових. Над проєктом працює команда з вісімнадцяти людей. Вони об'єдналися на початку війни, щоб привернути увагу світу до подій в країні.
Ми зараз з вами знаходимось через дві години після деокупації аеропорту Гостомель. Тут ми бачимо ангар, де стоїть Руслан. Ми тут бачимо Мрію, купу залізного мотлоху, тут розбиті Військові автівки, от, російських військових, які сюди приїжджали. А оце, наприклад, Руські Тішки, тобто це прикордонна територія і повністю під ноль зруйноване українське село. Тобто от, ми можемо бачити, що тут були гарні будиночки, зараз тут нічого немає.
З останніх робіт команди – зруйнований житловий будинок у Дніпрі. чотирнадцятого січня армія Р Ф вдарила ракетами по місту. Юрій Андрієнко каже, знімальна група одразу ж виїхала на місце події. Там вони знімали усе в реальному часі. Саме такі відео – це прямий доказ воєнних злочинів Р Ф проти України, говорить волонтер. Їх потім можна використовувати у міжнародних судах, адже такий формат зйомок не можна підробити чи перемонтувати.
Мета – це поєднати нові технології для того, щоб більше людей дізналось про війну в Україні та для підтримки України на інформаційному фронті. Тобто краще один раз побачити, ніж сто разів почути, і при тому, що неможливо на сьогоднішній день, навіть там використовуючи якісь суперобладнання, підробити ві ар-матеріали. Тобто це от просто ми зняли, як от спогад зафіксував, і все.
Також команда оцифровує зруйновані російськими солдатами культурні та історичні пам'ятки України. Волонтери зняли, який вигляд має музей Марії Примаченко в Іванкові після того, як у нього влучили чотири ворожих ракети.
То ми можемо надавати ці матеріали Міністерству культури і інформаційної політики для того, щоб вони потім подавали на репарації або в міжнародні фонди типу ЮНЕСКО. От. Або якщо якісь е, культурні об'єкти не зруйновані, але знаходяться біля передової, ми можемо їх знімати е, для того, щоб потім можна по, по нашим матеріалам це відновити в тому вигляді, в якому воно було.
Усі витрати на поїздки команда оплачує сама. Також вони закупили необхідну техніку для зйомок. Свої роботи волонтери презентують не лише в Україні. Юрій Андрієнко каже, віртуальні тури вже побачили американські журналісти.
Ми показували послам і показували ще е, одному з, е, не знаю, як, напевно, як тімлід редакторів New York Times. Вот. І він був вражений в плані того, що бачити звичайну картинку, і потім, коли ти понурюєшся туди, коли ти, в принципі, бачиш, типу, як будто це відбувається в твоєму домі, вот, то він там навіть трішки всплакнув. Тобто, ми от саме цієї реакції і очікуємо, типу, знаєте, співчуття. Тобто співчуття – це дія, допомагає Україні.
Усі віртуальні тури навколо зруйнованих міст, архітектурних пам'яток можна переглянути на сайті волонтерів. За словами Юрія Андрієнка, в Україні це перший відеопроєкт про військові злочини Р Ф проти України у три де форматі.
Ми сподіваємося про те, що у нас скоро з'явиться тур в аеропорті.
Донецькому, звідки почалась ця сага незламності. Віримо, що з'явиться у нас Азовсталь. От, і зараз працюємо над тим, щоб Херсон показати.
У планах команди зібрати усі матеріали в один фільм. Зі слів Юрія Андрієнка, його потім можна буде переглянути в окулярах віртуальної реальності та стати свідком злочинів Р Ф. Каріна Борисевич, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, наклала штраф на комунальне підприємство «Івано-Франківськводоекотехпром» через неправомірні тарифи, борги кредиторам та брак лічильників для обліку води. Підприємство оштрафували на тридцять чотири тисячі гривень та зобов'язали впродовж дві тисячі двадцять четвертого — двадцять шостого років зменшити тарифи на загальну суму майже двадцять три мільйони гривень. Таке рішення члени комісії ухвалили на відкритому засіданні. У грудні дві тисячі двадцять другого року комісія провела планову перевірку підприємства. Під час неї з'ясували, що Франківський водоканал у період з дві тисячі дев'ятнадцятого по двадцять перший порушив ліцензійні умови надання централізованого водопостачання і водовідведення.
Встановлено порушення строків надання звітності. Порушення термінів звітності складало від одного до дев'яноста шести днів. Так встановлено ненадання своєчасно відомостей про місця провадження господарської діяльності з централізованого водопостачання та водовідведення. Встановлено незабезпечення стопроцентного встановлення приладів обліку в кожній точці розподілу послуги з централізованого водопостачання, тобто обладнано лічильниками дев'яносто сім і вісім відсотка. Недотримання також встановлена структура тарифів централізованого водопостачання та водовідведення.
Дана компанія має кредит Світового банку, також мала певні технічні питання щодо облаштування техніч... засобами комерційного обліку за певні періоди. Під час перевірки встановлені певні порушення, частина з них врегульовано.
Речник Івано-Франківськводоекотехпрому Володимир Шпех повідомив Суспільному, що позицію комунального підприємства стосовно цього рішення озвучить до кінця робочого тижня. Франківський драмтеатр готує прем'єру вистави «Вовчиха» за одноіменною новелою Ольги Кобилянської. Це повернення до добре відомої української класики, яка сьогодні звучить особливо по-сучасному, розповідає директор театру Ростислав Держипільський.
Всі, всі ці наші вистави – це спроби по-новому подивитися на кращі зразки Класики, української класики. Ми маємо дуже великий скарб нашу українську літературу, українську драматургію. Вона, вона дуже багатошарова, багатопланова, вона філософська, вона дуже сучасна, з неї можна черпати дуже багато сюжетів, алюзій для сьогодення.
Вистава буде цікавою для тих, хто переймається стосунками батьків та дітей, каже режисер-постановник Назарій Панів.
Ми закцентували увагу саме на гіперопіці, на ставленні доньки та, та матері, на тій проблемі, що деколи дуже важливо просто поговорити і чесно, відверто, але не завжди люди здатні на це. Також ми поєднуємо реальність і фантазію в нашій роботі і показуємо, що світ, який для нас здається деколи буденним, не завжди є тим, який здається.
Ідея постановки належить покійному театральному критику Олегу Вергелісу. Саме він зателефонував актрисі Олесі Пасічняк з пропозицією зіграти роль Зої, головної героїні «Вовчихи».
Коли ми розбирали ролі, коли, тобто, як кажуть, вивчали їх, все, я теж для себе дуже багато почерпнула як мама, чого я в житті, і я вже десь в житті, в побуті себе ловлю на думці тому, що, можливо, так, моя надмірна любов не завжди, надмірна опіка не завжди дасть свій правильний результат. Бо коли ти любиш дуже сильно, а дітей ти любиш дуже сильно, не завжди, можливо, це діти оцінюють. І я, як дитина, також це розумію.
Роль доньки героїні Санди зіграють дві актриси – Мар'яна Вінтоняк та Юлія Коник. Перевтілюючись у образ своєї героїні, виконавиці кажуть, що глибоко пройнялися темою психологічного насильства у родині.
Що б особисто я хотіла, щоб зрозумів глядач, це тема замовчування взагалі в будь-якому вигляді, чи батьки, діти, чи партнери, друзі. Тому що чим більше ми замовчуємо і не відкриваємося, тим більше проблем стає. І це, ну, це, знаєте, в мене асоціація як рак. Він росте, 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 і потім воно в будь-якому випадку виллється, і не факт, що можна це якось виправити.
Прем'єра елегії «Вовчиця» відбудеться двадцять сьомого — двадцять восьмого січня на камерній сцені Франківського драмтеатру. Олена Нечвідова, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Більше сорока кращих спортсменів громади сьогодні відзначили в Івано-Франківську. Серед них двадцять четверо представників з олімпійських видів спорту, розповідає очільник міського департаменту молодіжної політики і спорту Віталій Матешко. За його словами, ці показники є одними із кращих за останні роки.
Ми пишаємо, що у нас розширюються, по-перше, види спорту, які претендують на міжнародний рівень. У нас дві тисячі двадцять четвертий рік очікує тридцять треті літні Олімпійські ігри в Парижі, і ми точно впевнені, що представники Івано-Франківської міської територіальної громади з окремих видів спорту мають шанси потрапити до олімпійської збірної команди.
Діана Ломей – чемпіонка України з греплінгу серед юніорів. У великий спорт прийшла в десять років слідом за молодшим братом. У дві тисячі дев'ятнадцятому дівчина виборола першість на чемпіонаті світу, перемігши росіянку. дві тисячі двадцять другий рік, зізнається, спортсменка був успішним, але водночас одним із найважчих.
І справді морально це було дуже важко, оскільки на змагання приїжджають спортсмени з різних куточків нашої країни, навіть зі Сходу, з тих районів, де зараз активні бойові дії. Бачити їхній моральний стан, знати, як, як вони це все переживають, це важко, а також приймати участь у змаганнях, боротись з ними. Так, це важкувато.
Валентин Гузік – один з кращих представників України з джиу-джитсу. Першу половину дві тисячі двадцять другого року спортсмен, зізнається, йому було не до змагань. Цьогоріч Валентин планує спробувати свої сили на чемпіонаті Європи у Румунії. Пояснює, кожний свій спортивний здобуток чи перемогу присвячує українським захисникам.
Мої власні тренера, двоє тренерів, Іванюк Максим і Іванюк Андрій, вони військові. Іванюк Андрій, на жаль, зараз поранений. Мені дуже приємно, коли вони, навіть враховуючи, що вони зараз на передовій, і мені щось пишуть після змагань, вітають мене з перемогами. Це, звичайно, відчуваєш таку сильну підтримку і хочеться тренуватись, враховуючи, що я не військовий і розумію, що їм роблю також приємно своїм виступом, що вони розуміють, що вони роблять нам такі, що дають нам можливість жити більш-менш звичайним своїм життям.
Загалом спортсмени зібрали п'ятдесят вісім міжнародних медалей у дві тисячі двадцять другому. Командою року у Франківській громаді визнали жіночий баскетбольний клуб «Франківськ-Прикарпаття». Інна Сендецька-Монюк, Андрій Шостикевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.